Всім привіт, дорогі глядачі, гості, підписники мого каналу. З вами Destroyer сто п'ятдесят два. Сьогодні ми будемо грати на сервері Кристалікс в режим Hunger Games. Так, це ті славнозвісні холодні ігри, де вам треба виживати, бити всіх, і ви маєте в-, лишитися єдині живі.
Холодний.
Сьогодні з нами знову Андрій. Андрій, привітайся.
Доброго дня.
Коротше, ми починаємо, де ти є?
Я позаду тебе.
Куди сюди? Давай сюди.
М, Там нема таблички, я тільки тут.
Ой. Куда?
Ой. О, тут, тут бачиш, тут де всі стоять.
Куда заходимо? Ну, та я тут. Заходите?
Та, давай.
Я зайшов.
І yes, я зайшов. дев'ять з двадцяти чотирьох. Ну, карта Hills, чи яка там?
Зайшов фул... Давай хілс.
Ну і двоє, ні. Аваріція, напевно, буде. Або оця от Помпеї.
Омпей.
Ну, бачиш, нікого ще немає.
Хвилин да вже.
Ну, я би не чекав п'ять хвилин.
І так, ми починаємо, зразу біжимо разом в яку сторону.
М, Відразу біжимо до сундуків, чувак.
А чо це я вийшов з цієї штуки? А от. Де т-, я тебе бачу. Біжимо на центр.
Воно зразу...
А, ну да, треба на центр зразу. В ендер...
Дивись, коли буде цей...
А в ендерчестах що- в ендерчестах щось є чи нема?
Е, десь є завжди. І при тому інші можуть забирати, то такий прикол.
Е, зразу в ендерчест. Ти лізеш в ендерчест, звичайний сундук. І валимо.
Окей, ти де?
Валимо, ти зараз стоїш, валимо потім назад, добре?
А,
Все.
блін, я не встиг побігти.
Тут нічого нема. Тут вообще нічого нема.
Вже все, вже все спиздили.
Валимо, валимо, валимо. За мною.
Я взагалі не... Де ти є?
Та от я от сюди побіг.
Я тебе не бачу.
Та от сюди між будинками. То біжи, біжи, біжи.
Валим. Біжимо на цей. Будь голодний.
Я ще ні.
Скло.
Так, тихо, зараз залазимо в будиночок на шифті якомусь. Ну, на якому, якийсь будиночок на шифті, во.
<laughs>
Чувак, мене злили, все. Коротше, він з каменем мечем, йди сюди.
Я записую.
Так, де там у нас є? Гітлер. Так, я тебе буду саппортити, коротше.
Бронь.
Бачу.
В пічках пустота, зараза. Їсти то хочеться. У мене зна... Я ж знайшов свинину, але я її їсти якось не буду.
Перепекти треба.
Та, але нема чим. О.
Так, тихо, я тебе загубив.
Вау, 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 вау.
Що?
Бронь.
Там ж свинина, чого ти не забрав свинину? А чо? Як я тільки що сундук відкрив?
Хто?
Я.
А що в сундуку?
Кожа і свинина була. Ей.
Я забрав.
Ей! О, все вроді. Де ти є, я тебе загубив?
Я відійшов, якщо що, лишилось дев'ять задротів. Ем, палка.
Вот ти є.
Тебе відкрити ще один сундук.
Який в тебе меч?
У мене? У мене ще нема меча взагалі. У мене є палка, мені треба ще одну палку знайти. І, і буде залізний... О, ні, в мене вже може бути залізний меч.
Роби. До тебе біжить, а ні. Да-да-да, біжить до тебе хтось. Ззаді, ззаді, ззаді. Вот там. Е, стоїть за цією колоною. Вот. Вот тут.
Я не знаю, про що ти говориш, я піднімусь. А, бачу, біжить.
Стій на шифті, коротше.
Ну, він в кожанці, чувак. Е, так що то не страшно.
Е, в нього кам'яний меч.
То не страшно, в мене залізний, чувак.
То йди його злий, де ти є.
Та в мене просто немає.
Стій на шифті, стій на шифті.
Я, чувак, не зможу відрегенитись.
Він тут стоїть, коротше, за дверима прямо. Обійди його. А ні, він зараз залазить, залазить, він залазить. Виходь і вали його. Давай, воно красава, просто красава.
Все, злив. Так, ура, в нього їжа. А, нам-нам-нам-нам-нам.
Так, тільки зараз не пилися сильно.
В нього залізний шлем. І лук. Чи насрать?
Давай я йду подивлюся, які сети в інших чуваків, добре?
Угу.
Один чувак бігає в кольчужці, в залізці, типу кольчужні, кольчужна шапка і нагрудник, дерев'яний меч, наркоманка плей. Дальше. Єнот. Єнот вообще золотий якийсь. Е, ще один чувак залізник, без шолома, ні, шолом кожаний, штани кольчужні. Е, меч не знаю, ще якийсь там одлі, одлі якийсь там чувак з кам'яним мечем, коротше, ти поки що тащиш, тупо йди і здавай всіх підряд.
Угу. Головне тільки треба підсмажити свою. Ай, мене б'ють! Якийсь чувак в залізній бронці.
Злиш?
Ні, він мене злиє.
Блін.
Блін.
Ліваємо.
Чорт, він мене просто засік, коли я...
От я тільки ти пехнувся, зразу він до тебе прибіг, я не встиг побачити, сорян. Е, де ти є? Я на першому лобі.
Коса хуб. Хаб.
На що хаб?
Ну, так, а як вийти?
Так там е, згусток магми.
А, ну. Нічого. Перше лобі.
Де? Де ти є?
Блін, вибор лобі нажав. Часи волшебні виключив. Я вже біжу туди, до тих табличок.
Я біля табличок.
М.
Ого.
Эй, эта арена уже начата, kick it will connecting.
Я бачу. Я встав в очередь, заходь.
Хілс давай беремо. Я думаю, що всі інші почнуть голосувати теж за Хілс.
Само собою. А може хтось за Помпеї.
Побачиш, там два.
Ну, в принципі, Помпеї знайома карта теж непогана, як на мене.
Ну, що всі будуть завжди вибирати Помпеї, Холідей хтось вибрав. О, Турбуленс десять, тринадцять.
Трина. Та накрутка, це просто накрутка.
Я ж думаю, так.
Скільки... Нас тут восьмеро людей, двадцять шість голосів за Турбуленс. Що за бред?
Ну, можна плювати. Ну, щоб була якась карта цікава. Якщо Турбуленс хороша карта, то хай буде.
Та просто якого фіга?
Та Кристалікс тут багато всякої фігні відбувається. І, до речі, нарешті голосують далі за це. Бачиш, тут ще вільні місця, можеш на них місце стати.
Да. Да.
Бачиш, не пускаю тебе тут. Ну, мається на увазі на таблиці топ п'ять. Вільні місця, може, там десь може твоя голова висіти, лежати точніше.
Я не можу задурити ціле мене наш. Просто писати мою голову більше нічого. Так, де ти є? Ти знов біля мене, супер. Е, дивися, бачу всі сходи?
Блін, що ти маєш Стів, скін Стіва? Та, бачу.
Я не знаю. У мене, коротше, скін збився. Е, біжимо потім на них.
Десь коли лишається три секунди, я починаю газувати вперед. Прямо до сундуків. Так, мені. Я не знаю, до якого сундука бігти. Ти біжи то, то, того, що трошки лівіше до тебе.
Добре. Е, залізні поножі взяв два яблука, валю назад.
У мене була кольчуга і. Е, і, ну, с, с...
Вали нагору і наліво.
Угу. Блін, якась дурна карта.
Як звідси вийти?
<laughs> Ні, я ж просто думаю.
А вот тут вихід є. Е, по коврикам можна ходити?
Ми зараз взагалі йдемо. Можна.
Прикрий, тут золото є.
Навіть перо не встиг взяти. Нас вб'ють, як хтось на нас нападе, двох від... Там автобус є знизу сундучара.
Ти впав, звалюй звідти, та зараз хтось вибіже. Біжи по цій дорозі туди, коротше, дуже далеко. Та блін, що за бред? Там якийсь чувак, в тебе є меч?
Ні.
Злиємо його з рук?
<laughs> Ти що? Ні.
Ні, їх там двоє, звалюємо звідси.
Та біжимо до цього розбитого літачка.
Коротше, вже кучу повиносили.
Я знаю, я був грав за дві хвилини, більша половина здохла.
Я- Якщо буде два меча, даш мені один.
Угу.
Ай, зала... Там якийсь чувак, я бачу. Тут є щось, нема?
В туалетах ні, нічого нема.
Ей, мене закрили.
<laughs> Блін, тут якийсь чувак.
Та я бачу, я звалюю звідси, коротше.
Чуєш?
Блін, там був сундук.
Іди сюди.
Де ти є в туалеті?
Ні, ну біля туалетів, коротше, іди сюди.
О.
Ей, на даху, чувак, тихо-тихо на шифті, тихенько на шифті. Бачиш, де він?
Угу.
В ту сторону валим.
Чувак, в мене лишилось три з половиною поділки їжі.
На, на стейки маю. Іди сюди. Ай, мене зливають з, з топора. Вали звідтам. Мене, походу, злиють, ладно. Ти звалюй.
Угу.
У мене є яблуко, мені жерти його чи ні?
Золоте?
Та.
Їж. Якщо він тебе зараз вб'є.
Ой, блін, я не то нажав, все, мені капець. А ні, ще два сердечка є. Пів сердечка, йо-моє.
Шви?
Чуєш, я зараз тупо неудачно впаду і мені капець.
Угу, не знаю.
Яблуко, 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 встигну. Встиг, два яблука. Все, я захавався, я регенюся.
<gasps> Меч знайшов, все.
Тепер іди мені помагає, помагає біля того грузовика, там двоє чуваків зливало до одного.
Біля того грузовика?
Та.
Добре, ти ніби побіг до, до хвоста літака і наліво. Якщо дивитися...
Ну там, де грузовик, пам'ятаєш, там, де я казав, що двоє чуваків валяться?
Чувак, я знайшов ще один меч.
Я вже без хвоста. А ні, ще за мною біжить, але він далеко. Я біжу до літака. Два ендерчеста на хвосту. Я тебе бачу, я справа від тебе. Чувак перед тобою.
І справа?
Біля вантажівки. Я меч знайшов дерев'яний.
Та в мене є два.
Який в тебе?
У мене зачарений є і простий.
Дерев'яний?
Дерев'яні два.
Дивися, там чувак біля вантажівки, кажу я.
Та я його не бачу.
Був біля вантажівки, принаймні. Я зараз на гору вилізу, тому що там чисто бачу лежать.
Цікаво, тут є обнова сундуків?
Блін, тут якийсь чувак. Треба звалювати. Що, що чи є?
Обнова сундуків.
У мене огнєво є з собою. Е, обнови нема.
Чувак, ти біля вертольотної площадки.
Я в літаку в хвості. Не в хвості, а впереді. Е, мене хтось валить, мене... Мене злили, все.
Ну блін.
Е, тут залізник з кам'яним мечем, коротше.
Залізник з кам'яним мечем. Значить, мені пора звідти ем, топати нозями.
Так, дивлюсь, де ти є.
Ти ж його хоча б раз не зачарив.
Та один раз вроді. Все, я вилітаю, буду казати, що тут твориться.
Ладно, я біжу. Слідкуй навколо мене. Літай на висоті пташиного польоту, десь висоті блоків десь сорок від мене і дивися навколо.
Дивися, сундук по дорозі в шахту є.
Железний шлем. Компас? Фіга. На тій карті нереально заблудитись.
А він поров, е, вроді показує, типу, де знаходиться найближчий ігрок, щось таке.
Нащо в мене є ти?
Отут на дорозі є сундук, дивись. Ззаду тебе.
Та я бачу тут. Тут якийсь щенок розбитий. Золоті поножі. Ну, звичайно ж, такий одяг, як... Ну, якийсь упоротий сет виходить.
Яка різниця? Так, біля тебе нікого нема, вертайся на дорогу ззаді тебе.
Бо я, ні, я ліпше піду на той човен, на ньому менше шанс, що туди хтось пішов.
То я тоді подивлюсь, чи там хтось є.
Чи якщо всі...
Короче, вас четверо лишилося.
Чи якщо всі думали так само, як я, то, то ерунда, ще п'ятнадцять хвилин поганяємо тут.
Е, на сундуку якісь чуваки.
Де? А, бачу, бачу.
Е, за- Зажми shift, я зараз подивлюсь, що в нього.
Як я можу зажати shift, якщо я в цьому?
Е, в нього тільки, а ні, золоті штани і кольчужний нагрудник. Він з топором бігає.
Він мені скидає лахи. Він що, дебіл? Він мене хотів задобрити.
Винеси його. Красава. Вас ще троє.
Поєдинок смерть. Якийсь начнеться зараз.
Е, та, коротше, лутайся швидко, тому що зараз буде deathmatch.
Ой, це буде жорстко, тому що я зараз здохну. Тому що я чомусь...
В тебе є хоча б якийсь нормальний меч?
Ой, знаєш, що я зроблю? Я зачекаю, поки якісь чу... ті чуваки поб'ються. І...
Та що ж там закрита арена?
Ну, я почекаю, поки вони поб'ються, а...
Коротше, вас тільки двоє. Він залізьте.
Мінська... <gasps> Бляха, все, я, я труп, чувак. Я труп.
Чого?
Ну то як я можу залізника перемогти?
Да. <laughs> Нічого сі сам Гітлер. Він з тебе з лука буде валити. Ну да, в нього фул желізка, що ти зробиш?
Він знає, де я? Він знає, де я є?
Ні, я сам не бачу.
<laughs> Я сховався за дерево.
Він біжить, походу, до тебе. А тобі капець.
Блін, він, він волосить по три.
Короче, красава.
Блін.
Ну як красава, норм.
Ну не затащив, ну нічого. Вийти в хаб.
Яка різниця?
Щет. Дай ще одну каточку.
Ще одна ка...
Чесно кажучи.
Та я щось рачу просто, як не знати що. Та Вася, ну просто йдуть і зливають мене зразу.
Та вони на тебе агряться. Я замітив, ти ще ні разу не знайшов меча, а вони на тебе вже починають.
Та я знайшов дерев'яну, що ти мені стараєш? Мене залізник злив.
Ну, а потім.
Ага, в очередь.
Ні, якби ми двоє бігали разом, з, двоє з мечами, вибираємо цю хілсику там. Коли ти. Насрать.
Помпей, напевно, буде. Та зоцей тур...
Турбуленс вісім, знову вона набирає очки.
турбуленс.
Ми, походу, сьогодні тільки на Турбуленс будемо грати.
Ну, принаймні вже грав на...
Все, зараз починається за десять секунд. Треба з'їсти цукерочку. Це кілів. <laughs> На один бій.
Так, ти мене бачиш? О, ти кутні, кутові.
Я теж думаю. Я біжу. Блін, так мало ігроків, п'ятнадцять тільки.
Зразу на місто вибігаємо, коротше, на двір вибігаємо, наверх наліземо. Оці...
Наверх не ліземо, тому що там ми в захисті від профанів, які, ну, і в будь-який момент можемо спуститися.
Так, все, я, коротше, розігнався. Блін, кольчугу прямо з-під рук вихватили. Зато в мене хавка є.
У мене так само, кольчужний нагрудник. А біжимо наверх?
Ні, в на двір і наліво, ні, направо, направо, направо.
Я, коротше, побитись. Бачу тебе. Та то ти.
За мною є хтось?
Ти біжиш до вертольота?
Так. Золотий меч!
Офігеть тобі в каналу.
Ти бачиш мене?
Та, бачу, то я прямо за тобою біжу.
Є хтось?
Не знаю, я не обер...
Ні, нема за тобою нікого.
Ну я пустими руками майже.
На самольоті є хтось, обережно.
Я знаю.
Я йду тут залутаюся, а ти не лізь прямо в самольот сам, тому що він може зверху звалитися.
Меч на заговор огня, пламенний.
Красава. Який?
Дерев'яний, правда.
У мене, коротше, вже є штани і цей вот, і... І голова. Я тобі можу одну голову дати, в мене є зайва.
Давай.
Чекай зараз в цьому. <clears throat> Впереді. Самольот, я зараз до тебе йду.
В кабіні ніфіга немає, я тобі скажу. Там один двойной сундук, то він пустий.
На тобі, на тобі шолом.
О. Все.
Ти там вже залутав все?
Блін. Треба пічку, якусь палку. Дві, точніше. Можна було пережарити. <gasps> Ні, тут, тут дофіга! В кабіні. Я думав, що тут ніфіга нема, бо я тут нічого не бачив. Тут дві пари штанів, чувак. Кольчуга. Іди сюди.
Зараз. Мені треба штани. А ні, мені якраз не треба штани.
Я тобі можу дати кожені, кожені штани можу дати.
Ні, в мене кольчужні є.
А. У
Мені треба грудак.
мене може фул кольчуга, тільки одне за... цей. Замість кольчуги.
Якщо що, то я бігаю по, по цьому, по горі.
Угу. Я дуже...
Я тут подивився, що там злутали сам хвіст. Чувак в залізці.
Налезли там.
Золотий меч пробиває залізку?
Він взагалі-то, він йому дуже мало урона наносить, тому що він... Тут а воно не по, не по пробиттю, а по урону.
Чувак до тебе біжить. Вали звідти.
Який чувак?
В залізці біжить до тебе, вали звідти. А ні, він по крилу побіг кудись, коротше. І йдемо туди, де ти був. Вилазь з цього, з літака.
Де ти є?
Я б- б'ю якогось чувака. Я... Блін, він мене злив, я майже встиг.
Е, ти пехайся до мене, коротше, координуй мене. Я казав, вали звідти до тебе йде хтось.
Е, е, телепортуватися, хоббіт.
Блін, там якийсь чувак.
О, вали його скоро, вали, поки він... У нього дуже мало хп. Іди його завали скоро.
В нього заговор!
Ну, то він мій меч забрав, блін, він якийсь читер чи що, я не розумію.
Йо-майо!
Як? Я його тільки що валив. Е, десять секунд назад. Може трошки.
Це жесть. Може ще разок?
Та, давай ще разок. <laughs> Так, пів перший, тато не виключив ще досі модем. <laughs> Може ще разок.
Так, я заходжу до тебе. Ага. Я зайшов. Хілс.
Я промаши... промахнувся по цій табличці тільки що.
Ні, ну блін, як він так? А звідки ти знаєш, скільки в нього хп?
Я не знаю, скільки в нього хп. Я знаю, тому що я напав на нього і почав його довбати дерев'яним мечем на заговор огня.
А чого ти казав, що в нього мало хп? А слухай, що там дерев'яний твій меч по кульчузі?
Він, по-перше, на заговор огня, по-друге, дерев'яний меч наносить плюс чотири урона, а вся ружка наносить ще один при тому. Тобто я йому наносив по два з половиною сердечка за удар. Вдарив я його п'ять чи шість разів.
Ну, але я його кучу раз зараз він не злив.
При тому ще й з підпалом, чувак.
Куди біжимо? В ліс ззаді нас біжимо.
Я не знаю, де він. В протилежну сторону від купола.
Я якесь там зілля взяв. Йди за мною. Назад іди.
Не в протилежну сторону від купола.
Та йди сюди, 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 сюди. Та не туди. Та ззаді тебе, блін.
Я, я тебе не бачу.
Вот.
А, бачу.
Сюди.
Так, йдемо туди, там ніхто не пішов.
Двічі за тобою нема хвоста.
Немає. Блін, мене лагати почало. Не можу суду.
Тут хтось є, тут хтось є, чуєш? Ззаді... Блін!
Ніфіга собі! Вони звітом шнеля!
Мене злили.
Блін.
За тобою... Ну блін, ну як? Звідки заговор на початку? Він прямо ззаді тебе десь так блоків за десять. Він скорочує дистанцію.
Блін! Дякую за...
Капець тобі.
Все, я здув. А, я його хоча б палкою разок вдарив.
Ладно.
О, пальцем.
Коротше, друзі, всім дуже велике дякую за перегляд цієї серії. Чекайте нових відео, які виходять дуже часто. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Якщо сподобалося це відео. Всім bye-bye.